Ділимося секретом, як приготувати незвичайну суміш. В ємність помістімо деяку речовину, додаймо вдвічі менше води і ретельно перемішаймо. Готово! І що тут незвичного, думаєш ти? Спробуй вдарити по цій суміші. Вона ж тверда. А якщо повільно опустити долоню, все-таки рідка. Що ж ми приготували, розкажемо просто зараз. Спробуймо ще раз. Як бачиш, ця суміш не відповідає звичайним уявленням про рідину, тому її називають неньютонівською рідиною. Чим сильніший зовнішній вплив, тим міцніший зв'язок між молекулами рідини. Унаслідок цього в'язкість неньютонівської рідини зростає, і вона поводиться як тверде тіло. Зазвичай такі рідини утворені з великих молекул. То що ми там змішали? Наша речовина добре тобі відома – звичайний крохмаль. Молекули його і справді великі, адже крохмаль – полісахарид. А полісахариди – це вуглеводи, молекули яких складаються із багатьох залишків молекул моносахаридів. У нашому випадку молекули крохмалю складаються з N залишків молекул глюкози. Тому молекулярну формулу крохмалю запишімо як C6H10O5 N разів. Значення N має певні межі. Крохмаль – суміш двох полісахаридів – амілози та амілопектину. Амілоза – це полісахарид, що має лінійну будову. Її молекула налічує від приблизно 200 до 1200 залишків молекул глюкози, може траплятися і більше. Будова полісахариду амілопектину розгалужена, а молекула містить від близько 600 до 6000 залишків молекул глюкози, а інколи й більше. Крохмаль є природним полімером, мономером якого є глюкоза. Тому в природі спочатку внаслідок фотосинтезу утворюється глюкоза, яка потім перетворюється на крохмаль. Крохмаль слугує запасом енергії в рослинах і відіграє важливу роль в їхніх рості і розвитку. На крохмаль багаті рис, пшениця, картопля, кукурудза. З останніх двох крохмаль здебільшого і добувають у промисловості. Крохмаль – це білий аморфний порошок, що скрипить під час стискання між пальцями. Він не має смаку і запаху, практично нерозчинний у холодній воді. А в гарячій воді крохмаль утворює в'язкий розчин, після охолодження якого одержуємо крохмальний клейстер, тобто натуральний клей, що підходить для склеювання паперу, картону, вати та різних малярних робіт. Під дією ферментів або під час нагрівання в кислому середовищі крохмаль гідролізується. Молекули крохмалю поступово розпадаються на менші і, врешті-решт, на глюкозу. Надалі у промисловості із глюкози добувають етанол. Реакція відбувається під дією ферменту дріжджів і має назву спиртове бродіння глюкози.
Крохмаль широко використовують у харчовій промисловості. Його додають не тільки в тісто, а й в креми, соуси, різні начинки, де він відіграє роль загущувача. Виявити крохмаль у складі харчових продуктів дуже легко. Якісною реакцією на крохмаль є реакція з йодом. Сам по собі розчин йоду має коричневе забарвлення, але якщо капнути його на шматок картоплі, можна одразу спостерігати появу синього забарвлення. Це результат взаємодії розчину йоду із крохмалем. Якщо ж забарвлення розчину йоду не змінюється, крохмалю в продуктах немає. Для нас крохмаль важливий як джерело енергії. Під час розщеплення 1 грама вуглеводів виділяється близько 4 кілокалорій або ж 17 кілоджоулів енергії. В організмі крохмаль зазнає гідролізу. Його розщеплення починається вже в ротовій порожнині під дією ферменту амілаза, що міститься в слині, а завершується в тонкому кишківнику. Кінцевий продукт гідролізу крохмалю – глюкоза, яка і всмоктується в кров. Під час подальшого окиснення глюкози вивільняється енергія, яка й забезпечує життєдіяльність організму. Надлишок глюкози перетворюється на полісахарид глікоген. Він є запасом глюкози для нашого організму і за потреби теж гідролізується до моносахариду. Ще один важливий полісахарид – целюлоза, з якої побудовані оболонки рослинних клітин. Молекула целюлози також утворена залишками молекул глюкози, однак їх форма інша, а кількість більша, ніж у молекулі крохмалю. Молекулярну формулу целюлози запишімо так само – C6H10O5 N разів. Джерелом целюлози є бавовна, льон і деревина, з яких її і добувають у промисловості. Целюлоза – це біла волокниста речовина без смаку і запаху. Вона практично нерозчинна у воді. Целюлоза, як і крохмаль, зазнає гідролізу, кінцевим продуктом якого є глюкоза. Реакція відбувається під час нагрівання та за присутності концентрованої сульфатної кислоти. Із целюлози виготовляють папір, картон, різні тканини, наприклад, бавовну, віскозу, ацетатне волокно. Целофан, що використовують як пакувальний матеріал, теж виготовляють із целюлози. Іноді целюлозу називають клітковиною. Клітковина або ж харчові волокна – це рослинні волокна, які здебільшого представлені полісахаридами. Є різні види клітковини, і целюлоза – одна з них. Ще є бета-глюкани, інулін, пектини, резистентний крохмаль тощо. Клітковина не перетравлюється організмом і доходить до товстого кишківника майже в незмінному стані, де розщеплюється бактеріями. При цьому вона прискорює рух їжі шлунково-кишковим трактом, запобігає закрепам і виступає як сорбент, очищає організм від певних токсинів. І це ще не всі плюси. Деякі дослідження свідчать, що вживання достатньої кількості клітковини зменшує ризики серцево-судинних захворювань і розвитку діабету другого типу.
Достатньо плюсів, щоб додати клітковину у свій щоденний раціон. Тим паче, зробити це дуже легко. Шукати клітковину слід в їжі рослинного походження: цільнозернові крупи, фрукти, овочі, бобові, горіхи. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати щонайменше 400 грамів овочів і фруктів і 25 грамів харчових волокон щодня. Вміст клітковини в рослинах різниться. Так, у 100 грамах малини близько 7 грамів клітковини, а у 100 грамах моркви близько 3 грамів. Усі дані ти можеш знайти у відкритих джерелах. Запам'ятай! Полісахариди – вуглеводи, молекули яких складаються із багатьох залишків молекул моносахаридів. Крохмаль і целюлоза – це природні полімери, що складаються з N залишків молекул глюкози. Їхні молекулярні формули – C6H10O5 N разів. За певних умов крохмаль і целюлоза поступово гідролізуються. Кінцевим продуктом цієї реакції є глюкоза. Якісною реакцією на крохмаль є реакція із розчином йоду, при цьому утворюється сполука синього кольору. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!